Я не думаю, що у нас патріотизм в Любарському районі нижчий, ніж патріотизм в Ємільчинському районі, де сто відсотків виконання, чи патріотизм в Андрушівському районі, де сто відсотків. Це перш за все недопрацювання органів місцевої влади, які має, які відповідають за проведення е, мобілізаційного процесу.
За інформацією Чуднівсько-Любарського військового комісару, з району мали призвати двадцять сім чоловік.
І процент виконання сорок п'ять відсотків всього. Призвано одинадцять солдат, один офіцер. На сьогодні буде призваний ще один офіцер. І сьогодні жінка в добровільному порядку приїхала в військовий комісаріат, ну, медик мається на увазі, буде лікувати наших хлопців, які проходять службу в Харківському військовому госпіталі.
За п'ять днів вручено п'ятсот сімдесят одну повістку, складено чотириста сімдесят вісім актів за відсутністю призовників. Головною причиною цього явища сільські голови називають міграцію мешканців у пошуках роботи. Відсутніх за місцем прописки шукають силами міліції.
Не було проведено широкої роз'яснювальної роботи, перш за все, серед населення щодо призу, щодо мобілізації. Друге, це серед сільських голів також, що це їхня відповідальність, що це їхня робота, що це, але в той же час це спільна робота. І повинна бути повна консолідація, повна координація роботи і органів на, на районному рівні, і органів на, в сільських та селищних радах.
Попри низький показник мобілізованих, виконання плану з техніки для військових потреб стовідсоткове.